Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і ми на черговій риболовлі. Сьогодні ми на водоймі Долина Озер. Сьогодні у нас знову невеличка банда, ловимо коропа, відпочиваємо і буду вам детальніше розповідати, що саме в нас сьогодні працює. Що ж, вам приємного перегляду, а ми будемо намагатись наловити рибки. В принципі, я вже розложився, трошки вже підловили рибки. Тут у мене сьогодні, як завжди, Sherman New Generation три дев'яносто до дев'яноста, три шістдесят до дев'яноста і катушка Flagman Flow. Закинув вже садочок. В принципі, ми ближче до мілини сьогодні сіли. Минулий раз я сидів декілька секторів туди правіше. Цей раз вирішили сісти лівіше. Тут у нас чотири рибака. Створили трохи пресінга. По корму замішав я, це Feeder Strike кукуруза. Більша така мілка фракція. І сосиска. По закорму залишалось у мене трошки полуниці карпрошної, замішав її, закормив дистанцію. І по насадках, в принципі, вафтерси ставив. І брав ось такі тік-таки. Тестуємо, пробуємо. По вудилищам ще цим я вудилищем закормлював. Це в мене новий басік три дев'яносто дев'яносто і взяв я сюди ось такі катушечки. Не хоче фокус. Це у мене флагман Легенд п'ять п'ятсот. Зробив я ось таку закормочну. Купив в магазині звичайну закормочну і доробив туди трубочку. Доволі зручно, в принципі. Одне вудилище я кліпсанув під ту сторону. Це в мене шістдесят метрів. Поставив колишки. По тактиці. До того берега в мене шістдесят десь два метри. Я вранці почав ловити саме звідти. Риба клює, не цікаво. Я взяв, закормив полуничкою тридцять шість метрів і зараз хочу половити саме з цієї дистанції. Думаю, що я на півтори годинки поставлю садок і покажу вам, скільки риби можна зловити за півтори години на одне вудилище на водоймі Долина Озер. Поїхали! Одна хвилина. І є у нас клювака. Ось така красота.
Розпочалось наших півтори години експеримента. Це вже друга рибка з дистанції в тридцять шість метрів. І була така клювака, що він зірвав кліпсу. Зірвав кліпсу, тому прийдеться заново кліпсуватись. Втік. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Отакий коробчук. Зараз достанемо тебе гачка. По гачкам це кю ем дванадцять, без бороді. Поставив флет тридцять грам і на таку дистанцію з головою її хватає. Ото заковтнув. Єсть. Це єсть. Рибу відпускаю. І тепер можна і закліпсуватись. У мене звичайні флагманські, флагманські, флагманські колишки. Дистанція тут на них, між ними три метри. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. І ставимо кліпсу. Я б рекомендував завжди ловити в кліпсу, тому що це одна точка, і зранку я, наприклад, починав, то в мене клювання були там третя хвилина, п'ята хвилина. А зараз, поки ловлю в одну точку, то минута буває. Буває раніше хвилини, дві. Закліпсувався, одягаю насадку і ждемо на чергового коробчука. Це в мене працював цей вафтерс. Вони йдуть з флюроефектом. Вони гачок на жало не ставлять, вони плаваючі. Але риба активна і клює по корму. Швидше трошки в мене клювання на кукурузу сладкою. Забиваємо. Ось такий флетик виходить. І Кліпсу собі роблю хоча б раніше я зупиняю флет, щоб можна було хоча б там один-два оберта зробити, бо риба з ближньої дистанції трохи дурнувата. Отак от все. Чекаємо на клювання. Так, закинувся. Збиваємо наш таймер. І, і йдемо на чергового клюваку. Риба активна наскільки, що часто й густо й минута не проходить і вудилище уїжджає. Якщо дотримуватись точки саме, бо починаєш шукати, то клює поодинока риба. А так як йдеш ти на точку, кормиш, риба там постійно стоїть, то сьогодні Артем то він ловить з-під того берега, Андрій також, і Саша приблизно на одинаковій дистанції зі мною. Це, до речі, саме ті сектора, за які я казав, ну ще можна навіть ще трохи лівіше, там де Саша десь сідати, що це самі рибні. Бо вся риба йде звідти, там закоряжено дуже, там сам краєчок не сядеш. І можна сідати десь, де Саша, і нормально з того сектора ловити. Я першу годинку вранці половив з-під того берега. Нормально. А це вже вирішив провести експеримент. Ждем. На змаганнях я тоді був на дамбі. Хотів сьогодні сісти саме там, щоб покидати оцього басіка з цими катушечками. Але там сьогодні зайнято. Так як нас чотири чоловіка приїхало три, то сісти в ряд ми там би не змогли. Отак от. Ждем. Маємо чергове клювання. Взяв я. О, взяв, взяв і злив рибу.
Оп, покльовочка. А тут сорок секунд. Взяв друге вудилище з катушечкою армаделовською. Чому друге? Бо на тому у мене надломаний кінчик, а тут сама вершинка м'якша і гарніші клювання. Отак от. Отака погодка у нас. Така погодка. Сидимо, чекаємо. Вже трошки підловився. Я думаю, ще десь хвилиночок сорок. І можна вам буде показати результат. Вже викидав трошки корму. О. По темпу тримаю десь хвилинок чотири-п'ять. Не довше. Ну, як клювання відбувається в середньому там хвилина-дві. Якщо чекаєш вже третя, нема клювання, значить треба перезакидати, а не чекати. Тому що це все наш час, наша рибка. Що може бути прекрасніше, ніж в таку погоду сидіти, ловити рибу. Ще й в такому темпі. Прекрасно. Насправді, я думаю, на наступний рік це буде одна, мабуть, з топових теж водойм. Бо тут дуже багато риби. Вони зробили її як спортивну, тобто рибу всю відпускають. І зараз по розміру короп в середньому кілограм. На наступний рік, я думаю, вже буде поцікавіше. Але навіть кілограмового коропа приїхати на одне вудилище, половити в темпі, я думаю, воно того варто. Єдине, що мінус трошки далеко від Києва. Трохи далеко їздити. О. Тихо. <laughs> Дурний. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Класно, що вони тут чистенькі, он забіг засікся взагалі. Що вони чистенькі, гарна риба. Відпускаємо її і ловимо. Що у нас? Беремо насадочку. Забиваємо. Я знаю. У нас сьогодні такий темп, що не можна зняти відео, бо клює або в мене, або в Андрія. Так як Андрюха знімає. Забиваємо. Тихо. Дубль два. Не хоче.
<laughs> Вже, вже можна не спішити, так? Диви, попала вода трошки і, і корм уже не такий, як був. Став більш зволожений. Єсть. Забили. І на мою точечку його туди. Кліпса трошки підматуємо, щоб рибі можна було розогнатися. Обов'язково відкручуємо фрикціон, бо риба дурнувата. І чекаємо. А ще тут на водоймі бігають отакі вовкодави. Да? Красавчики. Не сваріться. Да. І рибку можна половити, і погратись. От вам і риболови спортсмени, які отчаяні люди. Таку погодку. Я собі поставив зонтичка. Зонтичок у мене цепляється до платформи. Домішав ще пельчика і сижу. Сижу, сижу. З цікавого, що кидаю на точку постійно і при закиді то багато мілкої риби випригує, риба стоїть на точці. Тому і потрібно часто перезакидати, бо та сама плотва може там збити вашу насадку, бо ми ловимо на малесенькі насадки. А ви будете сидіти там двадцять-тридцять хвилин і очікувати на клювання. А от і остання клювака. Беремо її і показуємо вам результат. Ну що ж, це остання, я думаю, рибка за моїх там майже дві години ловлі. Пішов дощик у нас, тому ловив трошки довше. Так як сьогодні в мене працювали саме солодкі смаки в більшості, в кінці я тигровий горіх заколотив і на протязі цього відрізку риболовлі кукуруза добре відпрацювала. Я думаю, що можна і розіграш зробити за таку риболовлю. Я думаю, як завжди, за коментар розіграю баночку корму, таку баночку, коробочку і якусь баночку насадку на своє, мабуть, усмотрення. Або в цілому, я думаю, може переможець і написати, який саме смак він би хотів відтестувати.
Feeder Strike. Тому єсть. Остання рибка єсть. Такі гарнюнькі, дурні. Їх скільки на точці, що багато засічок збоку. Зараз покажу коропця такого. І покажу вам, скільки ж ми саме за цей час взяли. Так, це є. Це сюди. Це сюди. Щоб нічого не зламати, беремо мат. Мат вже навіть поливати водою не треба після дощу. <laughs> Беремо мат. Тара-тара-тан. Да, водойма, звісно, приїхати в такому темпі пару годин половити, воно того варте. Водойма класна. Як завжди, в мене, я думаю, через тиждень буде відео наступне, і там я вже виберу переможця. Лайк, там, коментар і обов'язково ж підписочка. Тихо, не тікай. Ну що ж, отак. В принципі, дві годинки ловлі і корм працює. Тому хочете ловити, то ловіть на якісний корм. Така рибка класна. Чистенькі, гарненькі. Відпускаємо їх. Ну і, як завжди, з вас лайк, коментар та підписка на канал.